Холодний Яр, 5 гривень 2019, Україна. Інші монети. Присвячена історичній місцевості, сповненій славними козацькими традиціями, у центрі якої розташована одна з її окрас – Свято-Троїцький Мотронинський монастир. Холодний Яр, реліктовий лісовий масив, Кам'янський район Черкаської області. Та серед пам'яток природи найвідомішою є тисячолітній дуб, названий на честь Максима Залізняка. Ця територія зберегла багато археологічних пам'яток різних епох. Саме з Холодного Яру навесні 1768 року почався соціальний та національно-визвольний рух. 1768, 1769 років у правобережній Україні Коліївщина. У 1840-х роках тут побував Тарас Шевченко, який згадує про Холодний Яр у поетичних творах “Гайдамаки” та “Холодний Яр” у 1019, 1922 роках під прапором Української Народної Республіки діяли повстанці Холодноярської Республіки. На аверсі монети в центрі на матовому колі розміщено малий державний герб України, над яким напис півколом Україна, під гербом позначення номіналу 5 та на дзеркальному тлі вертикальний напис гривень, літери якого донизу розширюються по обидва боки від напису. Зображення стовпи дерев, угорі на дзеркальному тлі стилізований напис півколом Холодний Яр, сформований з гілок жолудя листя. Унизу ліворуч рік карбування монети 2019, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Праворуч на дзеркальному тлі. На реверсі монети розміщено композицію, що символізує реліктовий ліс угорі і внизу з ракурсу погляду людини вгору зображено дерева, вершини яких тягнуться до жовто-зеленого кола. В центрі монети, що символізує листя та сонце, ліворуч і праворуч коні з вершниками, які символізують визвольну боротьбу часів Гайдамаччини та Холодноярської республіки. Унизу серед дерев Троїцька церква Мотронинського монастиря. Холодний Яр. Україна. Колекційні монети, серії інші монети, номінал 5 гривень, 2019, РЗБ, діаметр 35 мм, 16 грамів 54 сотих, тираж 40 тисяч. Сяч.